Алло? Алло, да, Артуре, привіт. Так, тихо, що трапилось? Ага. Ну, годинку приділити тобі я зможу. Добре, приїжджай, ти ж пам'ятаєш, де я живу. Окей, все, чекаю на тебе. Давай. Алло, Дане, привіт. Привіт, скажи, що робиш? Бігаєш? О, чудово. Тоді біжи, будь ласка, повз мій дім. Пам'ятаєш, де живу? Допомога твоя потрібна. Привіт, друже. Привіт.
Привіт, привіт.
Заходь. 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 Привіт.
Доброго дня.
Привіт. Так, хлопці, не будемо гаяти час, Артуре, в чому ти не розібрався?
А що це в тебе?
Це вік, Артуре. Вік, скоро й ти до такого дойдеш.
На чому ти зупинився?
Звіти, хлопці. Тема підсумки про виконання місцевих бюджетів.
Моя улюблена тема.
Справді, твоя улюблена тема?
Так, я зараз проходжу міні-курс «Бюджетний процес в органах місцевого самоврядування».
Прикольно. У тебе там які питання, скажи, будь ласка.
Ну ось, перше питання. Складання звітності.
Так. Записуй. Завершальною стадією бюджетного процесу є підготовка та розгляд звіту про виконання бюджету і прийняття відповідного рішення щодо нього. Записав?
Так.
Метою складання звітності є надання повної, правдивої та неупередженої інформації про фінансовий стан виконання місцевих бюджетів. Записав?
Крапку постав. За терміном складання і подання звітність про виконання місцевих бюджетів поділяється на оперативну, місячну, квартальну і річну. Зрозуміло?
Так, зрозуміло. Записав.
Молодець.
Поки нічого складного. Наступне питання. Звітність про виконання місцевих бюджетів включає.
Так, пиши. Звітність про виконання місцевих бюджетів України включає фінансову та бюджетну звітність.
Фінансова звітність відображає фінансовий стан бюджету та результати його виконання за звітній період. Вона є квартальною та річною.
Бюджетна звітність відображає стан виконання бюджету, містить інформацію в розрізі видів та кодів бюджетної класифікації. Бюджетна звітність є місячною, квартальною та річною.
Так, далі.
Ось, які органи готують звітність про виконання місцевих бюджетів?
Я розповім, добре, Сергій?
Да, окей.
Звітність про виконання місцевих бюджетів готують територіальні органи казначейства та у встановлені строки подають місцевим фінансовим органам. Місцевий фінансовий орган опрацьовує отримані звіти, перевіряє їх та готує пояснювальну записку і звіт про виконання плану по мережі, штатах і контингентах.
Звіти разом з пояснювальною запискою місцевим фінансовим органом подає виконавчому органу ради та Департаменту фінансів обласної державної адміністрації.
А, це я пам'ятаю. Квартальні та річні звіти про виконання місцевого бюджету виконавчий орган ради подає місцевій раді.
Річний звіт про виконання бюджету перевіряє комісія Ради з питань бюджету.
Після перевірки місцева рада затверджує річний звіт про виконання місцевого бюджету або приймає інше рішення з цього приводу.
Ну тут легко. Взагалі. А далі просто темний ліс і чисте поле.
Зараз розберемося. Читай питання.
Питання. Які існують методики для здійснення оцінки ефективності виконання бюджетних програм?
В Україні існує дві методики здійснення оцінки ефективності виконання бюджетних програм. А саме методичні рекомендації щодо здійснення оцінки ефективності бюджетних програм, методика здійснення порівняльного аналізу ефективності бюджетних програм, які виконуються розпорядниками коштів місцевих бюджетів. Є?
Не дуже зрозуміло. Я сказав би, взагалі не зрозуміло.
Давайте розберемося на прикладі. Оцінку ефективності можна порівняти з кулінарними експериментами. Наприклад, ти вирішив приготувати нову страву, яку ти ніколи не куштував. Ти все зібрав, зібрав всі інгредієнти, все підготував, все виконав всі необхідні кроки. А далі ти намагаєшся перевірити, яким чином. Чи відповідає вона твоїм очікуванням і твоєму смаку, чи ні. Так і в бюджетному процесі. Ти намагаєшся зрозуміти, чи вийшло у тебе так, як ти планував. Так само оцінюється ефективність бюджетних програм, певних дій чи заходів в межах конкретної програми.
В цьому прикладі основна ідея полягає в тому, щоб визначити, чи були досягнуті заплановані результати, і якщо ні, зробити відповідні корективи. Записуй.
Та ну вже все зрозуміло.
Ну, добре.
Так, далі питаннячко у нас.
48. Які є основні завдання оцінки ефективності?
Основними завданнями оцінки ефективності є, записуй,
Так.
визначення ступеня досягнення запланованої мети, виконання завдань бюджетної програми шляхом аналізу виконання результативних показників. Записав? Далі виявлення чинників, що перешкоджають виконанню бюджетних програм та досягненню запланованих результативних показників бюджетною програмою. Розробка пропозицій щодо підвищення ефективності використання бюджетних коштів. І прийняття управлінських рішень, спрямованих на підвищення ефективності використання бюджетних коштів.
За результатами оцінки ефективності при виконанні місцевих бюджетів наводиться узагальнений висновок щодо актуальності бюджетної програми, ефективності бюджетної програми, корисності бюджетної програми і довгострокових наслідків бюджетної програми.
Добре, розібралися. Далі питання. Це ми пропускаємо. Це я розумію. О! Питання 56. Методика порівняльного аналізу.
Чудове питання. Методика порівняльного аналізу ефективності бюджетних програм використовує однаковий алгоритм розрахунку на основі формульного підходу.
Забезпечує єдині критерії ефективності для усіх бюджетних програм.
Дозволяє отримувати об'єктивні співставні дані.
Дозволяє уніфікувати здійснення оцінки ефективності бюджетних програм для усіх розпорядників бюджетних коштів.
Дозволяє неупереджено визначати ефективне або неефективне виконання бюджетних програм.
Записав?
Записав.
Молодець.
Далі питання. На чому базується аналіз бюджетної програми?
Записуй.
Угу.
Аналіз бюджетної програми базується на основі розрахунків, а саме середнього індексу виконання показників ефективності бюджетної програми, середнього індексу виконання показників якості бюджетної програми, порівняння результативності бюджетної програми із показниками попередніх періодів.
Формульний розрахунок дає змогу отримати за кожною бюджетною програмою певну суму балів, яка дозволить оцінити кожну програму та порівняти ефективність різних програм між собою.
О, а це вже цікаве питання.
Оприлюднення і публічне представлення інформації про виконання місцевого бюджету.
Виконавчі органи місцевих рад забезпечують оприлюднення інформації про виконання місцевого бюджету за підсумками місяця, кварталу та року на своїх офіційних сайтах або в інший спосіб відповідно до закону України про доступ до публічної інформації.
Інформація про виконання місцевого бюджету за підсумками року підлягає обов'язковій публікації не пізніше 1 березня року, що настає за звітним.
Публічне представлення інформації про виконання місцевого бюджету за підсумками року здійснюється до 20 березня року, що настає за звітним.
Головні розпорядники бюджетних коштів місцевих бюджетів здійснюють публічне представлення інформації про виконання бюджетних програм за підсумками року до 15 березня року, що настає за звітним.
Записав?
Так.
Молодець.
Недотримання вимог Бюджетного кодексу України стосовно оприлюднення інформації про виконання місцевого бюджету та її публічного представлення є бюджетним правопорушенням, за яке до учасників бюджетного процесу можуть застосовуватися заходи впливу.
Правильно.
Так.
Далі що у тебе написано?
Наступне.
Ой, а ось далі питаннячко 78. Таке цікаве. Контроль за дотриманням бюджетного законодавства. Сергію, я ось знайшов інформацію щодо контролю. Послухай.
Так, давай.
На всіх стадіях бюджетного процесу здійснюється контроль за дотриманням бюджетного законодавства, аудит та оцінка ефективності управління бюджетними коштами.
Так, все правильно. Ми про це розмовляли декілька серій назад.
Точно. Але далі незрозуміло. Суб'єкти, об'єкти.
Давай розберемося. Об'єктом бюджетного контролю є відповідні бюджети, державні або місцеві, та бюджетна діяльність учасників бюджетних правовідносин.
А суб'єктами бюджетного контролю є органи державної влади, органи місцевого самоврядування, підприємства, також установи, організації державної та комунальної форми власності і їх посадові особи. Суб'єктів бюджетного контролю поділяють на контролюючих, ті, хто контролює, та підконтрольних осіб, ті, кого контролюють.
Я бачу, Артуре, тобі не зовсім зрозуміло. Давай я поясню на прикладах. Стадії оцінки і контролю бюджету можна порівняти, наприклад, з регулярними медичними обстеженнями. Як я, або ти, або Сергій перевіряємо своє здоров'я, щоб переконатися, що в нас все в нормі, і виявити можливі проблеми на ранніх стадіях. Так само контролюється і оцінюється бюджет, щоб виявити перевитрати або недоліки. Зрозуміло?
Так.
А далі ще цікавіше. І ми поринемо у детективну історію.
Ану.
Ось, наприклад, питання бюджетні правопорушення.
О, бюджетним правопорушенням визнається недотримання учасником бюджетного процесу встановленого законодавством порядку складання, розгляду, затвердження, внесення змін, виконання бюджету чи звіту про виконання бюджету. Нічого детективного немає.
Об'єктом бюджетного правопорушення є відносини, які виникають під час підготовки, затвердження і виконання місцевих бюджетів. Це включає складання прогнозів, створення та розгляд проєктів бюджетів, внесення змін до бюджету, а також підготовку та розгляд звітів про виконання бюджету. Є?
Так. Суб'єктом бюджетного порушення є учасники бюджетного процесу, які повинні виконувати свої обов'язки згідно із законом, але порушують зобов'язання. До них належать юридичні та фізичні особи, які не виконують своїх функцій у бюджетній системі або недостатньо їх виконують і несуть юридичну відповідальність.
Перелік випадків порушення бюджетного законодавства визначено статтею 116 Бюджетного кодексу України. На практиці найчастіше зустрічаються такі порушення бюджетного законодавства, як включення недостовірних даних до бюджетних пропозицій та бюджетних запитів. Наступне. Порушення встановленого порядку або термінів подання проєкту рішення про місцевий бюджет на розгляд місцевої ради. Наступне. Порушення порядку або термінів подання, розгляду і затвердження кошторисів бюджетних установ. Далі. Порушення порядку або термінів подання і затвердження паспортів бюджетних програм. І найвідоміший з усіх – це нецільове використання бюджетних коштів.
Заходи впливу за порушення бюджетного законодавства, які можуть застосовуватися до учасників бюджетного процесу, визначено статтею 117 Бюджетного кодексу України.
Все, дякую, хлопці, я побіг. У мене завтра відповідальний день.
Та звісно.
Розуміємо. Успіхів тобі і удачі.
Дякую велике вам.
О. Алло, Артуре, вітаю.
Алло, Сергію, привітайте мене, у мене все вийшло, я студент, я студент.
Ура! Круто! Я тебе вітаю! Вітаю, ти молодець, ти пройшов великий шлях. Тож давай збираємося завтра до мене, відсвяткуємо, це треба відсвяткувати обов'язково.
Обов'язково.
Все, до побачення на зв'язку.